Друзі, всім привіт! Хочу почати це відео зі сніданку, з нашого ранку. Приготувала собі вже традиційну яєчню, також додала сир, помідорки, огірочки. Слава Богу, вже з'являються свіжі, нормальні, знаєте, не резинові такі. І ще сир зі згущенкою та полуницею як десертик. На обід хочу приготувати ребра. Була в магазині свіжі, купила. Зняла з них попередньо плівки в тих місцях, де кісточка, і зараз буду маринувати. Додаю, в принципі, не дуже багато спецій. По-перше, це сіль, перець, паприку додаю, можна сушений чесник або свіжий. Я забула його додати і трошки пожалкувала. Можна взяти соєвий соус, у мене був соус теріякі, я його додаю, і мед. Саме з медом мені дуже подобається, вони такі виходять солоно-солодкі, <laughs> смачні. Трішки олії і будемо гарненько це все перемащувати і залишати, аби м'ясо промаринувалось. Тут дивіться, як у вас часу вистачає. Я залишала на декілька годин, тобто з самого ранку я замаринувала і вже в обід готувала. Але ви можете замаринувати на ніч і тоді ще буде смачніше. І можете також додати гірчицю, тоді м'яско ще краще промаринується. Взагалі ребра для мене це дуже святкова страва, і на щодень ми не готуємо таке, але захотілося, тим паче була гарна ціна, і я подумала, чому б ні, давно ми їх не їли, вони такі жирненькі, смачненькі, тому щодня точно ні, але інколи така, знаєте, святкова страва дуже навіть хочеться. Особливо, коли з молодою картопелькою, з кропом, з маслом, ну, по-моєму, це взагалі супер. Хоча цього разу я готувала інший гарнір, і теж так було смачно. Для себе я брала лише салат, а вже діткам і чоловіку гарнір, м'ясо та трохи салату. Бо, знаєте, коли готується таке саме м'ясо, саме м'ясна якась страва, то акцент саме на ній і вже якось гарніру не дуже хочеться. Ну, принаймні мені. І навіть так інколи на святкуваннях, що коли дуже багато різних смаколиків, то якось картоплю їсти ніхто вже не хоче, хоче всі скуштувати смачненьке. Сьогодні у мене в планах показати вам прибирання у ванній кімнаті. Я перепрошую, що тут таке освітлення, воно у нас верхнє і трішки дає тіні, але вже ви вибачте. Ми купили сюди додаткові меблі, замовили, і вони до нас зараз ідуть. Тому я хочу тут навести порядки, прибрати, закинути прання і все повимивати, перш ніж прийдуть меблі. Наперед скажу, що в кінці відео вже буде результат, тому дочекайтеся, не перемикайте.
У нас тут є дві корзини. Одна корзина для того, щоб брудну білизну зберігати, і друга така ось, вона біля мене зараз стоїть, біла. Це з Ікеї, це така клейончаста корзинка, можна сказати, пакет для того, щоб виймати і переносити для розвішування мокру білизну. Однак в ній також можна і брудну білизну зберігати до прання, як вам зручно. Мені зручно, коли, наприклад, великий об'єм я попрала і донести до місця, де вона має сохнути, саме в цій корзинці. Я зараз прибираю все зі своїм помічником, <laughs> він у мене тут не відходить від мене. Була у нас певна проблемка, вже ми її зробили, затирали зовнішні шви плитки на піддоні епоксидною затиркою, тому що там щось воно тріскалося, я так розумію, через теплу підлогу. Зараз уже це все зробили, тому якраз і можемо прибратися. А поки я буду прибирати, хочу попрати ось цю внутрішню тканинну вставку з корзини для білизни та всі килимки. Якраз вони швиденько переперуться, і я їх зможу повісити ввечері вже назад, тому що вони синтетичні і швидко висохнуть. Сьогодні також хочу скористатися своїм парогенератором. Власне, це пилосос, але він має ось таку зйомну частину Ровента, і можна виймати і нею користуватися, тому що в нас тут шви вже трішки забруднились, і я маю намір їх сьогодні вимити. Буду користуватися як і засобами, так і механічним шляхом, і парогенератором, щоб досягнути кращого результату. Але все ж таки, знаєте, хімія, мабуть, найшвидше справляється, бо вона така, знаєте, дієва <laughs> і не треба нічого чекати, вигадувати. Але перш за все замітаю, як бачите, дуже багато сміття, хоча прибираю я досить часто, ретельно, але все рівно всі бігаємо, всі ходимо, всі тут користуємося тканинними рушниками, розчісуємося і так далі. Ну, словом, мені вам не пояснювати, я думаю, що плюс-мінус у кожної сім'ї так, особливо, якщо є маленькі діти. Чистота – це таке <laughs> дуже незрозуміле явище, якщо воно і є, то ненадовго. І коли сьогодні прийде мені пенал в кімнату у ванну, то я маю намір все переорганізувати, бо в мене в цій тумбі під умивальником дуже мало місця, і я туди напихала все, що в мене було, і навіть частина не влізла, тому я зберігаю в себе в шафі, і, як ви розумієте, бігати за якимись там гігієнічними засобами в шафу свою не дуже, <laughs> не дуже так приємно. І до всього в мене вся побутова хімія, а також засоби для прання зберігаються на пральній машинці. Для мене це не дуже гарно, не дуже подобається, і плюс до всього воно швидше пилиться, створює візуальний шум, і до нього найгірше, що мають доступ діти. Їм це все цікаво, ці всі різнокольорові банки, тому вони туди частенько лізуть. І тому ми прийняли таке рішення, що якраз у нас є місце для пенальчику. Я його замовила через розетку з доставкою по Україні Міст Експрес. Він коштував дешевше, ніж в Епіцентрі, наприклад, разом з доставкою дешевше. Але якщо ви хочете все вживу подивитися, то в Епіцентрі є все те ж саме, але за дорожчою трішечки ціною. І що важливо, я знайшла саме з тієї серії, з якої у нас умивальник. Ну а зараз я приступаю до чищення унітазу. Для цього парогенератора є спеціальні насадки, їх дуже багато в наборі, але я ним, <laughs> чесно скажу, майже не користуюся, бо, як на мене, то мені швидше скористатися ганчіркою, водою, якимось засобом, швидко пройтися. А з цим генератором це треба, знаєте, дуже довго морочитися, його вийняти, розкрутити, так досить важкенький він. Ось, і шнур цей за собою тягати, він незручно вмикається. Словом, я ним не задоволена <laughs> і цим пилососом загалом, але вже як є, то коли в мене є сили, словом, я ним все-таки користуюся. Він класний для того, щоб мити плитку. Ну і нарешті прийшов наш пенальчик, ось такий він, в нього розміри 40 ширина, 1,90 м висота і 30 см в глибину. Тут всюди полиці, я спеціально хотіла полиці, хоча, майте на увазі, є з кошиком для білизни знизу. І дві такі шухлядки виїзні. Є їх дуже багато на різний гаманець. Я взяла з вологостійким матеріалом з тієї серії, що і умивальник, і саме з поличками, аби розставити всі свої засоби. Частину переношу з-під умивальника, частину донесу. Словом, у мене зараз тут буде процес організації.
Але ви знаєте, коли я почала цим займатися, я спочатку думала, що це буде дуже незручно перезвикати, наче обертатися позаду себе, але все ж таки це зручніше, ніж щоразу нагинатись і в темноті під умивальником щось там вишуковувати. Чому в нас умивальник без шухляд виїзних? Тому що поруч у нас підвісний унітаз, і шухляди вони повністю б не відкрилися з-під умивальника, власне, тому що унітаз заважав. Тому ми замовляли, так знаєте, все тютілька в тютільку виміряла я, аби хоча б розсувні дверцята, точніше такі, які просто відкриваються, щоб вони відкрились наповну і можна було скористатися тим, що там знизу, з шухлядками. І так і сталося, гарно підходить ця тумба, але знову ж таки місця дуже мало, і оскільки це не шухляди саме, а полиця знизу під умивальником, то все, що ти там не поставиш ззаду, все не видно. Ну і, як ви розумієте, там ще, якщо таке рідко використовується, це ж потрібно кожен день, мінімум двічі на день, тому краще ми так вирішили замовити ось такий пенальчик додатково, а вже під умивальником будемо зберігати те, що нам рідше потрібно. Плюс підгузки, якісь серветки, вологий словом, я знайду, що покласти. Якщо чесно, то мені навіть і цього мало. <laughs> Ну, я люблю так, щоб все було вільне, вільний доступ до всього. А коли воно все одне на одному, мені якось некомфортно. Але тим не менше вже стало набагато зручніше, і головне, що все на рівні очей і не потрібно нагинатись. Це дуже важливо, бо як нагинаємося, по-перше, це вже ніхто інший поруч стати не може, бо мало місця. Ось, а вже коли стоїш, то хоча б ще одна людина вільно може дійти. І також зручніше стало діткам, бо вони вже теж дістають до своїх щіток, нічого у них там не падає, не перевертається, і все охайніше виглядає. Ну, а для вас я зараз вмикаю музику і спостерігаємо, а ви приєднуйтеся до прибирання, до організації, якщо у вас є така потреба.
Коли звільнила тут все місце, вийняла все зайве, ще я буду думати, як тут все поставити, можливо, мені щось потрібно буде переорганізувати. Протираю поверхню ось цієї <laughs> пральної машини, протираю все начисто, і мені настільки подобається, зник цей візуальний шум, плюс я рушники перевісила, вони тепер у нас в іншому місці, раніше вони ось тут були, де зараз пенал, і це теж трішечки зменшує візуальний шум, але місце при цьому не убавилося, тобто начебто розмірів так само, як і було, хоча я сюди ще буду приставляти на це ж саме місце, де пенальчик, корзину для білизни, ви потім побачите. І все дуже зручно. Я це спеціально цю корзину сюди так буду ставити, аби до побутової хімії не лізли діти, щоб така, знаєте, хоча б якась була загорожа. Ну, поки що діє все, поки що працює. На жаль, ось цей зелений бутель не вліз, тому я його поставила вже на пральну машину, але коли докористуюсь, то буду мати на увазі, аби не купувати такі високі. І, якщо чесно, це не дуже зручно щоразу підіймати там 5 кілограмів, особливо коли нова тара.
підіймати, і тоді багато виливається, якось все проливається, важко. Тому треба меншими якимись упаковками брати. Ну, хоча так вигідніше. Словом, <laughs> можливо, якусь треба тару купити і просто туди один раз перелити зручнішого розміру. Мабуть, так і буду робити. І в цю нішу якраз стала моя швабра. Дуже все зручно, <laughs> навіть по кольорам підійшло. Ну, на мою думку, стало набагато зручніше, естетичніше. Ось такий поки що результат, але згодом я ще дещо перероблю. На верхній полиці у мене все моє, туди нікому не лізти. Нижче все для зубів, <laughs> далі знов все моє. І дочки, ось тут ми покладемо ще всякі розчіски, щоб вона могла дотягнутися. Ну, а знизу вже вся побутова хімія, ну не вся частина, і засоби для прання, якими не так часто я користуюсь, як гелем. Тут у нас підгузки, я ще навіть сюди фен, і те, що рідше використовується, якісь запаски. Ну, а зараз уже реберця готові, ось так вони виглядають. Ще після того, як вони запеклися, я їх змащую кетчупом, аби вони були такі соковито-червоні, смачні. Це дуже смачно, просто у мене аж слинки течуть, тому <laughs> рекомендую вам приготувати. А в один із днів ми забрали дітей трішечки раніше з садочка і школи, ну, точніше, з садочка тільки доньку раніше, і запросили їх в кафе, щоб посмакувати какао. А до Дня вишиванки я пригледіла собі ось таку красиву вишиванку. Вона просто якась нереальна. Зараз їх, звичайно, дуже багато всі купують, але я не могла пройти повз, хай воно буде, можливо, однаково, але вона дуже красива. Тут така тканина, наче під льон, хоча це бавовна разом з якимось синтетичним матеріалом трішки. І машинна ця вишивка, але все ж таки в комбінації вона дуже красива, бежевий колір, бежева основа і коричнева блакитна вишивка. По-моєму, мені дуже пасує. Рукава об'ємні, гарні. Я взяла на розмір більше, ніж ношу одяг, взяла ельку, і мені здається, що дуже красиво, так вона така тоді пишна, повітряна, є якийсь простір і свобода. Дуже гарна, і я вам залишу магазинчик, де я її купила. Там трішечки дешевше, ніж в інших <laughs> інстаграм-магазинах, адже я вже пролистала. Ще шила з тканини футер з начосом ось такий костюмчик, точніше один костюм дитячий для сина, тому що у нас в магазині тканин був розпродаж мінус 50 на все. Тож я купила ось таку тканинку і ще сьогодні дошила старшому сину.
У дітей був перший урок з плавання, перше тренування. Вони, якщо чесно, просто неймовірно щасливі. Це невеличкий басейн дитячий. Ми взяли спліт тренування для двох, і я не пошкодувала, це надзвичайні емоції. Взагалі діти ніколи у мене не ходили до басейну, тому я рада, що їм дуже подобається.
Друзі, знаєте, в нас вчора вже почали вимикати, ну точніше не вчора, а вже третю добу почали вимикати світло. Причому так конкретно десь з вечора аж по ранок, вночі десь на кілька годин вмикають. Робиться це в кількох областях, не у всіх ще, але є така ймовірність, що це буде досить довго. Я, знаєте, вчора після, слава Богу, класної зими, ну, класної в тому плані, що не було вимкнень, після такої зими не могла <laughs> зобразити, що робити. Я вже забула, як вмикати ці, як їх, ну, словом, ці живлення елементи, як підживити роутер, я все забула, де воно в мене все лежить, всі ліхтарики, нічого не могла в темноті нащупати, знайти. Одного ліхтаря якогось знайшла, а я знаю, що в мене їх є багато. Свічки заховала в ліжко, коротше, треба сьогодні все це познаходити, позаряджати. І в нас тут зроблений ремонт таким чином, що можна заживити до певної розетки EcoFlow, і ця розетка там якось до щитової під'єднана таким чином, що буде квартира частково підживлюватися, в тому числі котел, холодильник, це все можна заживити. Єдине, що сам EcoFlow, він не дуже у нас потужний, вистачить там до 4 годин максимум. Але плюс у нього в тому, що він швидко заряджається, за годину 100% він зарядить. Я вже так, знаєте, подумаю, можливо, другий купити <laughs> навіть, побачу, як воно буде далі. Якщо так піде вже влітку, то взимку 100% буде не легше. Ось. І сьогодні хочу перевірити усі зарядки, усі проводи, всі павербенки, оце все вийняти на видне місце. Бо вчора ввечері після прогулянки ми приходимо і такі сіли робити уроки, а світло вимикають, і взагалі в темноті нічого не видно сину. Він плаче, я якось там змайструвала зі штатива свого, <laughs> на якому веду зйомку, ліхтаря прицепила, і він так писав. Але ну це ж такий собі варіант, треба буде дістати лампу, з лампою робити. Ось, ну і звичайно, що дочка там в ванні нічого не бачить, то я вже вийняла сьогодні таблеточки, такі світильники, вони на батарейках і ліпляться в будь-яку точку. Вони в Аврорі продавались раніше по 150 гривень за 3 штуки з пультом дистанційного керування. Ну і вони класні тим, що включив і вона як лампочка, що це можна причепити і до вертикальної, і навіть до стелі. Ось таке. Тому Ось таке у нас відбувається вже. Напишіть, як у вас в регіонах, чи у вас вимикають уже світло, бо ну, у нас вже так почалося і поки що пишуть на щодень, що знову буде і буде. Мусимо триматися, мусимо пережити це все. У зв'язку з багатьма причинами, в тому числі з емоційним станом, на моєму каналі зараз трошки буде рідше відео. Я рятуюсь зараз іншим. Я працюю зі своїм родинним деревом, стараюсь щось читати, бо мені дуже зараз важко, і це дійсно, як і обіцяла, що цей травень-червень буде важкий, воно мені дуже сильно зараз пішло на мене і впливає. Тож я не впевнена, що зможу чимось радісним ділитись з вами. Ось, а напевно, що такого негативного ви не захочете дивитись моїх цих переживань. Тому я постараюсь знімати в ті моменти, коли я більш-менш в силі, ось, і викладати якісь настроєві гарні відео, а вже свої переживання якось відкладу.